Доброго дня, з вами знову пан Василь. І так як я обіцяв минулого відео, переможець сьогодні отримає соковиту морквочку, сіточку, бурячок, а також картопельку. А зараз хочу вам пройтись по борщовому наборі і розказати ціни на сьогоднішній день. Капуста білокачана, сортик Сторидор двадцять дві гривні. Морквочка двадцять гривень. Бурячок Бодан дуже красивий, коштує чотирнадцять гривень. Картопелька трошки підросла в ціні. Є Белароса і Королева Анна. Ціна двадцять дві гривні, і та картопля, і та однаково коштує. Цибулька ріпчаста п'ятнадцять гривень. І такий традиційно великий гарний чесничок їздить до нас, такий прекрасний, сто сімдесят гривень. А зараз обираємо того, кому сьогодні повезе. Так, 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 так. Їдемо, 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 їдемо. Їдемо, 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 приїхали. Оп. Заходимо в повідомлення і пишемо те, щоб вона прийшла до нас на ринок. Переможець сьогодні стала Олена Калайдін. Я її вітаю дуже і хочу, щоб вона зайшла на сторінку, нам написала щось, щоб отримати свій подарунок. А ви, любі друзі, приходьте на Шувар за смачним, соковитим, прекрасним набором для свого борща до пана Василя. Дуже вам дякую. Заходьте, па-па, до побачення.